Вітання! Я Сергій Позняк, позивний інструктор. А відтак в ефірі телеканалу «Рада» проект «Патріот».
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Сьогодні говоримо про таке. Чому партнери обіцяють, але не завжди вчасно виконують обіцянки? Скандал у Варшаві. Як в європейських столицях з'являються витвори сучасного мистецтва на межі здорового глузду і людяності? Тортури, знущання, нелюдські побиття та інші жахіття російського полону. Про що розповідають українці, які повернулись із пекла? І для порівняння обличчя російського окупанта. Рубрика про тих, хто прийшов вбивати українців. Що розповідають полонені росіяни. Перед початком зимового сезону Росія посилює повітряні атаки по Україні. Наразі її головна зброя – це ударні дрони «Шахед». У жовтні 24-го країна-агресор запустила рекордну кількість цих безпілотників за весь час повномасштабної війни – понад 2000. І, власне, початок листопада не став спокійнішим. Єдиний дієвий захист від цих атак – це посилення протиповітряної оборони і нові засоби, до яких ворог не мав би бути готовим. Але таємне стало явним сильно раніше запланованого. Про що мова? Дивіться.
Вони обіцяли, і кожна обіцянка для нас була видихом полегшення. Ще влітку країни НАТО заявили про готовність надати додаткові системи ППО. І їх ми очікували до вересня. Але сталося інакше.
Країни НАТО сказали: ми готові надати вам 6-7 систем ППО для захисту вашого неба. Це неспівмірна річ із членством в НАТО. Але зараз війна, і ми сказали: так, добре. Але якщо цієї кількості досі не надійшло, ти не можеш розраховувати на цю потужну підтримку ППО під час опалювального сезону. Якщо ви отримуєте лише 10% від оборонного пакету, який вже навіть проголосований, то що тоді?
Так само зараз маємо затримку з постачаннями польських мігів. Мільйона снарядів, обіцяних ЄС протягом року, ми теж не отримали. Але шансів припинити пошук виходу, допоки ворожі дрони та ракети вбивають українців, немає. Тому всі зусилля наразі направлені на схвалення плану перемоги. Серед його пунктів неядерний пакет стримування Росії. Відразу після його оприлюднення, без секретних додатків, ми припускали, що за цим формулюванням може стояти розміщення на нашій території комплексу крилатих ракет «Томагавк». І якщо ми це лише припустили, Нью-Йорк Таймс про це написав з посиланням на неназваних високопосадовців. Але минулого тижня припущення було підтверджено президентом з жалем та розчаруванням.
Ви бачите, що зараз відбувається в медіа. Вони повідомили, що Україна хоче отримати багато далекобійних ракет, таких як томагавки. Але це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Як зрозуміти ці повідомлення? Це означає, що між партнерами більше немає конфіденційності.
Томагавка – особливо важлива зброя з арсеналу Сполучених Штатів. Вона здатна вражати цілі на відстані до 2,5 тисяч кілометрів, обходячи системи ворожої ППО. Зазвичай їх застосовують з кораблів, але є і сухопутний варіант. США випробовували його в 2019 році. За даними Нью-Йорк Таймс, на запит України Вашингтон відповів, що це нереально. Чому? Відповіді на це запитання немає. Так само, як і офіційної реакції Вашингтону. Показово, що кілька тижнів тому Ізраїль отримав від США комплекс THAAD, здатний перехоплювати іранські балістичні ракети. Тому Україна не просить чогось неможливого, лише виконати обіцянку підтримувати Київ так, як це буде потрібно.
Є багато угод, укладених з міжнародними партнерами України. І, як я думаю, кожен мав би просто зробити свою справу. Бо якщо ти дав слово, мусиш зробити. Не більше, але й не менше.
Знаєте, причин затримки поставок озброєння більш ніж. Бюрократичні процедури, невідповідність логістики, неготовність інфраструктури. Але результат один – загроза світовому порядку, загроза світовій безпеці. І в мене складається враження, що наші західні партнери трохи бояться бійки. Але ми вже це бачили під час Другої світової війни, коли так само підтримку не отримувала Британія. Це скінчилося погано. Так само може скінчитися погано це і для Європи. От зараз ми бачимо, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про будівництво східного щиту. І вже доводиться будувати лінію оборони. Ми всі пам'ятаємо лінію Мажино, яку обійшли німці, лінію Маннергейма, яку пробили росіяни. І якщо гіпотетично Подумати про те, що ми відійдемо, жодна лінія не допоможе, якщо Україна впаде. І тоді в Європу польються сили Об'єднаної Росії, Північної Кореї, а можливо і ще якихось інших країн, що доєднаються до вісі зла. Чи готові наші західні партнери протистояти такій навалі? Чи готові їх громадяни брати в руки зброю і ставати до оборони рідного краю? У мене дуже велике питання з цього приводу. У мене дуже велике питання до готовності європейського суспільства для війни. Ми теж були не готові, але ми величезною ціною життів наших громадян виконали свій обов'язок перед європейськими країнами. Тепер черга їх суспільства виконати обов'язок перед Україною. Іноді про злочини росіян хочеться ледь не кричати. Хочеться, щоб всі дізналися про жахи війни, які стали буденністю для кожного українця. Але той метод, завдяки якому в Варшаві привернули увагу до українських захисників, поза всіма межами. Те, що ви зараз побачите, особисто в мене викликало не просто обурення, а навіть лють. Не буду розповідати, просто подивіться.
Три нашвидкоруч надруковані низької якості тамарески, буцімто полеглих військових з датами народження, загибелі і дірками замість облич. Така інсталяція з'явилась в Варшаві, європейській столиці. Один з зображених воїнів навіть не зрозуміло, коли загинув. Що це – квітень чи листопад? Схоже, не обтяжували себе цим запитанням ані автори, ані виконавці. Є ще цілих два банери. І тут теж халепа. На цьому себе впізнала цілком жива громадська активістка, дотична до війська Євгенія Емеральд. Пише: люди підходять, фотографуються і сміються. Справді, знайшлись ті, хто таки втохмачив туди свою головешку. У соціальних мережах здійнялась ціла хвиля обурення. Не знайшлось жодного повідомлення на підтримку цієї ідеї. А ідея, за інформацією організаторів, полягала в тому, щоб приміряти смерть і привернути увагу Польщі до війни в Україні. Зрештою, приміряли лише цілу купу гнівних коментарів. Українці в пазуху за словом не полізли. Після хвилі обурень інсталяцію прибрали і організатори вибачились. Але зробили вони це своєрідно. Мовляв, вибачайте, але, мабуть, ви не до кінця осягнули сучасне мистецтво. Цитую. Акт вставляння обличчя в отвір – це двозначний та провокаційний жест. Гасло «Стань героєм-героїнею» натякає на легкість прийняття героїчної ролі, але водночас ставить питання про автентичність такої позиції.
Скоріш за все, з Варшави їм легше говорити про легкість героїчної долі українських захисників. Залишимо в спокої митців і звернемо увагу ще на один дуже цікавий факт, що сама сторінка організаторів заходу виглядає як тільки створена. Публікацій всього 6, і це вже з вибаченнями. І з'явилися вони в той же час, коли і, власне, сама інсталяція. Тому хто, для чого і як? Питання залишається відкритим.
Звісно, ми вітаємо всі методи привертання уваги до нашої війни. Але це точно не той випадок, коли ціль виправдовує засоби. І дуже велике питання саме до цієї інсталяції, до цього перформансу, який стався в Варшаві. Мені здається, що тут є всі ознаки російської ІПСО. Я, коли побачив спочатку в інтернеті фотки з цієї інсталяції, подумав, що хтось спеціально скоїв вандалізм, повирізав обличчя із фотографії наших військових у Варшаві. Але коли зрозумів, що то був такий творчий задум, я був вражений. Для мене це було як якась культурна диверсія. Для мене це стало навіть якимось знущанням над образом наших героїв, які постали і перед поляками, і перед нашими громадянами, яких дуже багато в Польщі, без облич. Ми знаємо кожного нашого героя в обличчя. Ми всі співчуваємо тим, хто загинув, і їх близьким. Тому для нас і наші герої, і війна мають обличчя. Не потрібно нас їх позбавляти. І такі інсталяції, вони, по-перше, не мають місця ні в якій країні світу. А по-друге, саме ця має привернути ретельну увагу спецслужб і відповідного розслідування. Але, попри все, про жахи війни і злочини росіян говорити потрібно. В Канаді якраз відбулася конференція, присвячена четвертому пункту формули миру про звільнення полонених і депортованих. Людські історії без купюр. І ось там не було жодного мистецтва, лише історія тих, хто пережив і переживає жахи російського полону. І це треба почути.
Це канадський Монреаль. В залі представники понад 70 країн світу та міжнародних організацій. Всі вони тут задля того, щоб знайти шляхи до виконання четвертого пункту української формули миру. Ці дві жінки і чоловік, ті, чиї історії про пекло російського полону тепер почув увесь світ. В цьому чоловікові важко впізнати героя відео 2023 року.
Перше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно. Смачного.
Максим Колесніков усміхається і, мов дитина, радіє яблуку, першому на рідній землі після 10 місяців полону. В російській катівні він схуд на 32 кілограми, але не це було найбільшою проблемою, розповідає він представникам світової спільноти, які мають почути про жахи, які переживають українці за ґратами в росіян.
Охорона била нас кожен день. Це ніби такий наказ був у них. Цивільні люди чи військові не мало значення. Ми голодували. Ви бачили мою фотографію. Я не схожий на ту людину. Взимку було дуже холодно, влітку дуже жарко. Нам не дозволяли декілька місяців виходити навіть на подвір'я.
Якщо Максим Колесніков зараз вже сам може розповісти про пережите, чоловік Катерини Єсипенко, яка теж приїхала до Монреалю, все ще в пеклі російських колоній. Владислав Єсипенко зараз в полоні як журналіст. З початком російської агресії і до останнього він розповідав про те, що коїться в тимчасово окупованому Криму. Свого чоловіка Катерина разом із 10-літньою донькою не бачила вже більше 3 років.
Під час затримання співробітники ФСБ підкинули в його авто гранату, а далі звинуватили у шпигунстві на користь України, що, звісно, є абсолютною брехнею. І катували Владислава електричним струмом для того, щоб отримати неправдиві покази.
Катування струмом – це жахіття, про яке, розповідаючи світові про полон, описує і Тайра, медикиня Майдану та захисників Азовсталі Юлія Паєвська.
Це коли всі твої м'язи занадто напружені. Це коли твоя спина вигинається подібно до луку. Це коли твої суглоби ніби вигинаються в протилежну сторону. Це коли зв'язки ось-ось порвуться. Це коли перехоплює дихання, коли серце б'ється настільки швидко, що ось-ось зупиниться. Це коли ти кричиш, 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 і це триває годинами.
Це фото Юлія Паєвська виставила на своїй сторінці першим після повернення і написала: «Поки що я не буду постити селфі, вибачте. Моя вага на тепер близько 50 кілограмів. Я занадто виснажена і виглядаю жахливо». І це результат 3 місяців в російських застінках. Умови утримання там нагадують концтабір, казала вона тоді. А зараз разом з багатьма з тих, хто повернувся, вагому частину свого часу присвячує розповсюдженню правди про російський полон. Щоб всі ті майже 60 тисяч українців, які за даними ПАРЄ вважаються зниклими безвісти або полоненими Росією, повернулись додому живими.
Я, на жаль, знаю історію полону від своїх друзів, які були в полоні. Мій друг Ігор Калініченко, нацгвардієць, захисник Маріуполю, з травня 22-го року знаходиться в полоні. Ті, хто його бачили, повертаються сюди, говорять, що це вже зовсім інша людина. Катування, вбивство полонених, ув'язнення цивільних, тобто фактично взяття в полон цивільних журналістів – це все, що робить Росія. І це показує цю країну не як країну воїнів, не як якусь армію, не як військове формування. Це просто терористи. Я просто не втомлюся це говорити. Це характеристика війська, характеристика держави, характеристика уряду, яке поводить себе як дикуни. Їм начхати на всі міжнародні правила, закони, міжнародне право. Вони будуть брехати, вони будуть порушувати, вони будуть відкидувати очевидне. Так завжди ведуть себе злочинці. Навіть є розлогий вираз, що чистосердечне зізнання пом'якшує вину, але подовжує строк. Так само веде себе Росія, як злочинець, як заправський зек, який вирвався на світові терени і творить тут беззаконня. Ну а тепер про тих, хто потрапив в полон на нашій землі. Кожному з них Україна не просто зберігає життя, а навіть дає можливість поспілкуватись з рідними. Там, за поребриком. Окупант, якого покажемо сьогодні, встиг повоювати аж 3 дні. Тепер він частина обмінного фонду, завдяки якому можна буде визволити з російської неволі наших захисників. Хто він? Дивіться у нашій рубриці «Обличчя російського окупанта».
Я Долженков Владимир Геннадьевич.
Я Долженков Володимир Геннадійович, 7 квітня 1981 року народження. 3 дні на війні. Правдива історія.
За эти 3 дня я увидел.
За ці 3 дні я побачив усі жахи воєнних дій. В певний момент у лісосмузі нас йшла група з шести осіб. Скрізь дрони, пташки різні, ФПВшки, купа всіляких дронів, не зрозумієш, чиї, і щойно ми зайшли в лісосмугу, нас почали закидати усім цим. Прилетіло мені в 50 сантиметрах. Відразу зрозумів, що треба йти з цього місця. Потім товаришу прилітає вже між ніг. Його перев'язали, він увесь в крові, міни летять з усіх сторін. По рації командири мовчать, не знаємо, що робити.
Там же начинается, права есть.
Там же починається. Права є, є права. Можливо, на машині, але всі ці ілюзії розлетілись тоді, коли ми приїхали від Ростова до лісосмуги. Нам вийшли і сказали: сачконути не вийде. Водіїв і кухарів тут як бруду.
Любую комиссию.
Будь-яку комісію лікарську пройду і нікуди я не піду. Хай там стріляють і все, хай розстрілюють.
Сегодня получилось.
Сьогодні вдалося поспілкуватися з дружиною. Переживає дуже сильно. Вона хоче, щоб цього не відбувалося. Сказав, щоб не переживала, що все нормально. Не наша це війна. Ніхто цього не хоче, ні та сторона, ні ця. Я зрозумів, що ми вже всі стомилися.
Хочу обратиться ко всем, кто
Хочу звернутися до усіх, хто зібрався чи планує вступити в ряди СВО. Не робіть цього в жодному разі. Також звертаюсь до дружин, матерів, не відпускайте своїх чоловіків, синів. Ця війна нікому не потрібна, це страшно. Зараз війна інша, скрізь дрони, міни, бомби. Стільки загинуло на моїх очах за 15 хвилин народу, що навіть по телевізору не побачиш. Тому не ходіть на жодні СВО, жодними грошима потім не вернете ні близьких, ні рідних.
Різниця між сюжетами вражає. Хто така Тайра? Відома медикиня, активістка ще з Майдану. Хто такий Колєсніков? Ресторатор, маркетолог, бізнесмен. Це кращі люди нашого суспільства. І ось це, що дісталося нам в руки, яке тепер каже, що, звісно, страшно, звісно, я пройду будь-яку комісію і відмовлюся. Так, на війні страшно, на війні вбивають. І ще один параметр різниці – це ставлення до полонених. Ви чули слова Тайри. Вигнута спина, виламані сустави, електрострум, який просто розриває серце. Ви чули, що казав Колєсніков? Тортури, холод, голод. І ставлення нас до військовополонених росіян в теплі, в світлі, нагодовані, одягнуті. Це характеризує два світи, які ми маємо. І той другий російський світ, руський мір, як вони кажуть, тягне з собою сюди, в Україну, катування, голод і електричний струм, підключений до людей. І світова спільнота має зрозуміти, що, поставивши сюди озброєння, ми разом зупинимо цей руський мір, терористичні держави від просування за європейські кордони. На сьогодні це все, про що хотіли поговорити. Це був проект «Патріот» на телеканалі «Рада». Про всі проблеми та питання військових пишіть за контактами, що бачите на екрані. Зустрінемось за тиждень.